Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Знов початок і ракурс дуже-дуже схожий або такий самий, як в попередньому відео, але потрішечку щось додається. Деякі красуні, навіть і ця Toffee, ось оці квіточки були. До речі, можна й порівняти, скільки вони вже днів на кущеві, досить непогано виглядають, навіть попри спеку, бо зараз далі, ну, менша або більша температура, нижча або вища, точніше. Але загалом сонячно. Загалом сонячно, може, не всі дні були спекотні, протягом яких тримаються ці дві квітки, які розквітли, але загалом досить-досить сухо, це точно. Але вже мають бути дощики, хай якісь ніби невеличкі проценти, але навіть і невеличкі проценти, вони щось, можливо, дадуть для цієї землі, яка вже дуже-дуже-дуже сильно все ж таки суха. Ну і коріння рослини, вони теж це відчувають. Ось. І водночас, як я кажу, дещо розкривається, і навіть видно, отам заглядає ще одна квітка, і вона насиченіша, бо ці дві попередні, вони і початково були такі досить світліші, а ось оця, це прямо класичний колір, звичний мені колір троянди Toffee, звичний ірисковий колір, так, дуже-дуже гарний, дуже-дуже чарівний. І я далі милуюся тим сортом, любуюся ним і насолоджуюся. Ось, але хочу пройтися ще до однієї красуні. Он там бусковість така в кадрі. То є Kinda Blue, теж популярний, часто в мене є, але, на жаль, на жаль, на жаль, підпікся, підпеклася. Я полила її насправді кілька днів тому, днів три, мабуть, тому полила, замульчувала, і бачите, все-таки сьогодні було найспекотніше. Сьогодні, коли я знімаю відео, я не знаю, чи я його сьогодні змонтую, насправді, чи встигну. Якщо встигну, то це сьогодні. Якщо ні, ну, <laughs> то це наступний день. Але так, скажімо так, в середу найспекотніший день був з усього оцього ось періоду часу нещодавньої такої спеки, так, чи сонячної активності. Ну і дуже шкода, дуже. Вона ще зранку, я ще думала, ой, треба сьогодні відзняти її, бо зранку вона була просто розкішна. Ось всі три квітки були, які розквітли, досить уже непогано, були розкішні, в росі, такі гарнесенькі, але не мала як зранку зняти, але я знала, що я ввечері мала би встигнути, і ось, отак. Ось так за день, хоч кажу, і полита, я тут багато полила і замульчувала, але все-таки ось так. На жаль, на жаль, на жаль. Можливо, тому що молодий кущик, молодий, так, першорічка все-таки, і це вже така другий захід такий щедренький. Ну, буде, ось, можливо, тому вона так не витримала оці дві квіточки, бо оця ще Подає надію, подає надію, але все ж таки я вирішила навіть попри те все відзняти, показати, бо зараз дуже гарно видно її барву. Вона кущ в тіні від хати, сонце то ще досить світить гарно. Ще не є така дуже вечірня година, але загалом тінь від хати прикриває конкретно цей кущ, і можна подивитися на цю чудову барву. Барва неймовірна. Загалом я тішуся таким барвам, таким сортам у мене, так, дуже-дуже гарні, чудесні, чарівні. Ну, горить, ну, поки що, може, тому що молода. Може, все-таки хоч поливай, не поливай. Загалом площа ж пересохла вся, і, мабуть, те поливання, ну, не мабуть, воно не дає того ефекту і блиску, який дасть гарна, навіть короткочасна злива, але краще нехай буде триваліший дощик. Ну і похолодання передають, побачимо, як буде. Я надіюся, що буде ще що показати з цього всього куща, бо так виглядає, що подає надії на те, що щось покажу ще. Ну і дуже подає надії Quicksilver. Багатенько наростила вона пуп'янків нарешті. Дуже буде цікаво, як вони поруч розквітнуть. Ну, Kinda Blue ще не дотягує по висоті, але загалом буде цікаво. Ну і вже ось починає все-таки розкриватися порівняно з попереднім відео Noir Désir. І є в кадрі навіть ось трішечки календула з тих сортів, чи там, не знаю, сорт, який дуже темний, дуже такий насичений, глибоко помаранчевий, глибоко жовто-гарячий, дуже-дуже-дуже прекрасно. Це поєднується з темно-червоною такою оксамитовою Noir Désir. Ось, ну, вони йдуть просто якби червоний, помаранчевий, жовтий, це йдуть кольори, які дуже, дуже привертають увагу, так, вони яскраві і дуже дійсно гарно. Ось. Ну, але Noir Désir, їй не треба нічого підкреслювати, не треба нічого там, як то, щоб щось її відтіняло, чи ще там щось якось виокремлювало. Вона дуже сама по собі, як то сказати, самодостатня, дуже гарна, неймовірна, цікава і прекрасна. Звісно, зараз ще не наріс такий кущик на другу хвилю. Ну і загалом у мене чомусь на другу хвилю не наростає він аж такий щедрий і потужний, який би хотілося, але загалом щось мені вона та й покаже протягом свого другого квітування в цьому сезоні. Підростає синенький, теж мушу хвалитися, все добре, полила, замульчувала, такий гарнесенький, грубесенький. Не знаю, коли, до речі, зривати його, як то визначити. Ну, такий має бути кругленький, яка там, треба почитати, мабуть, яких розмірів має бути загалом плід, щоб я знала, коли його зірвати. Ох, краса, теж любуюся, милуюся. Не знаю, чи на рівні з трояндами, але не дуже відстають мої замилування такими моїми новинками в квітнику, як перці, Синенькі і так далі. Що тут ще? Потрішечку розкривається Hypnose. Я теж якось підходила до нього в попередньому відео. О, і вже бур'ян затисався. Ну, прополола недавно. Ох, ті бур'яни ростуть, не встигаєш. Ось, <laughs> забирала я гіпсофілу звідси, тут була така гіпсофіла. Ну, дуже гарно. В певний момент воно дуже гарно. Але, як я казала, теж показувала, що воно в певний момент, після того, як воно є гарно, приходить час, коли воно просто заглушує, ну, душить, не знаю, <laughs> конкурує і так далі. І гіпсофіла набагато потужніша, ніж троянди. Особливо, ніж отака малесенька, так, малесенький такий благесенький кущик, як Hypnose. От, тому я ту гіпсофілу забрала, зрізала під корінь, можна сказати, а воно все одно відроджується. Ну, непогано. Зараз мені, коли вони на рівні, можна сказати, теж непогано виглядає. Навіть і незважаючи на те, що гіпсофіла ще не квітне, от, все одно гарно, бо вона має таке сизувате листя, так сизувато-зелений колір. Дуже цікаво, цей колір поєднується із барвою Hypnose, яка є теж дуже цікава, і кавовість тут є, і зеленкуватість тут є, і от рум'янець якийсь, навіть такий холодний, холодний, холодний рум'янець, лавандовість навіть в пуп'янку. Ну, цікаво, загалом це цікаво. Якби воно отак і було на одному рівні, ось вони так були, не сильно розросталась та гіпсофіла, то навіть якщо вона занадто простенька в квіточках, бо є така махровіша гіпсофіла, цікавіші квіти, а прості, не махрова, проста, так, ну не такі вже цікаві. Але навіть якщо от просто лишити, що вона буде ну, просто в листі гіпсофіла, так кажу, навіть цікаво, це поєднується, бо дуже, дуже гарний колір цього листя сизуватий. Не в багатьох рослин я можу пригадати ось таку барву. Ось наговорила, але хочу показати ще Принцес Тамако і Новаліс. Ну, тут так <laughs> співпало, що вони дві на одному рівні. Одна тільки квіточка зараз в Новаліса з наступної хвилі. Так цікаво, я то обрізала його на одному рівні, ну майже на одному. Але вон там є такі пагони, які вверх досить погнали, а тут такі нижчі, але ось квітнуть. Ну і знову ж таки, Принцес Тамако – це з таких сортів, які варто знімати кожнісінький день, бо вона дуже змінюється, дуже прямо змінюється. От, ну, я скажу гірше, краще, але змінюється. Просто барва все-таки трансформується, і ну, якщо зробити, наприклад, от, протягом квітування один раз тільки показати їй світлину чи відео на якомусь етапі, так, то це буде не повна картина, не повна інформація про цей сорт.
Бо він насправді починає з такого, ну, ось оце, так, її барва така ягідно, темна, темна, темнюща ягідна, дуже-дуже схожа до Blueberry. От, потім вона розкривається поступово та квіточка, і вона далі тримає оту барву, а потім вона стає ось такою барвою. Бачите, вже такий контраст видно, тобто ось якщо відгорнути пелюсточки, <laughs> от як засмага лягає, так і тут ось оця ось, ну як ніби засмага, наскільки барва міняється. Мабуть, це теж під впливом сонця чи що виходить, що оця така чітка поділка, так, те, що пелюстки заховані під іншими, от вони зберігають світлішу. А тут вже така, ну я це називаю таке нашарування, оксамитовість, це моєю такою мовою, якщо я хочу характеризувати. Але якщо говорити, то тут така однорідна барва, а тут уже така якась, ну, з нашаруванням, не знаю, як правильно висловитися. Але насправді мені набагато більше подобається оця красуня, принцес Тамако, в стані отакої барви, коли квітка вже більш відкрита, але ще така гарна, з високим центром, така флористична, букетна, от, і в тій барві, такій початковій своїй, аніж в оцій уже видозміненій. Ще зрозуміла чи згадала, що оця видозмінена барва, вона мені дуже нагадує Paradise, теж троянда, ну, там чітко видно два кольори, от, але теж є по краях оця ось така, ну, оксамитовість. І ще зараз згадую, Deep Water, та, Deep Water ніби теж вона таке показує. Ну і ось, так кажу, сталося випадково, <laughs> що вони так дві заквітли, два сорти. Ось можна подивитися, як така холодненька лавандовість і поруч така насичена ягідну фіолетовість японської красуні. Сінко де майо, Чинко де майо зацвітає вже на другу хвилю. Ну, тут же повноцінно вона на другу хвилю. Ну, повноцінно, майже так, пік не пік, але досить повноцінно, я б сказала. Вийшла вона вже на другу хвилю, тобто дуже-дуже багато вона вже розкрила. Звісно, ще досить немало є пуп'янків, досить немало пагонів ще є в пуп'янках, але багато вже суцвіть розкритих. Дуже яскрава вона, така досить, ну, привертає увагу. І я б сказала, що можна її теж поєднувати з різними барвами, бавитися з різними багаторічниками. От я красолю багато насадила, тому я її тикала де тільки могла втикнути, де тільки в мене було зняти агроволокно, і я мала місце, так, от як вона може бути навіть з красолею. Ця красуня Сінко, Чинко, де маю. Така вогняно-теракотово-брунатна краса незвичайна. Ну, квітка безпроблемна, кущ, до речі, і хворіє, він облітає, але потім все одно, попри те все, в нього є достатньо сили наростити знову.
Наростити суцвіття, закрити пуп'янки, наростити нові пагони, наростити нове листя молоде. Тобто це не є так щось критично, що вона зовсім геть не може відновити свої сили. І квітка зовсім абсолютно витривала до будь-яких погодних умов, до трипсів, так, і вони її не зжеруть, нічого не зроблять, звісно, що. Тому можна висаджувати на якихось таких місцях, де хочеться застати її квітування. Ось, і насолодитися ним. Тут ще один синенький, мабуть, ще більший і грубший, ніж попередній. Ох, тішуся, не знаю більше чому. Синеньким чи трояндам? Та ні, трояндам, звісно. Mokarosa, ось, теж, до речі, так. Ну, мабуть, це вона мені показала вже найкращий свій вигляд. Я, насправді, не вловила на камеру краще, ніж цей. Тобто був попередній стан цього куща, і ось тепер уже той, що після найкращого стану. На жаль, проміжний найкращий не встигла я. Так, відзняти. Чому цей вже після найкращого? Бо от видно, що дві квітки вже майже обсипались, там одна обсипалась, друга майже обсипалася. Деякі ще такі, що поруч, вони вже почали відцвітати. От, ну, є ще молодих кілька, є ще пуп'янків кілька, вони ще розкриються, відкриються, але загалом найкращий стан Mokarosa на другу хвилю вже відбув. І так досить в мене ну, такі враження, і так попадає мені, що ну, нема такого довгого періоду квітування якоїсь одної хвилі мокароси. Чомусь вона досить-досить швидко. Ну, досить швидко чому? Бо тому що кущ невеликий наростає, він дуже, як я казав, погано зимує, наростає маленький, і, відповідно, наріс маленький, мало пуп'янків, мало квітів, вони всі раз розкрилися, відцвіли, скількись там днів потрималися. Я не скажу, що вони день чи два, ні, вони довше тримаються, але і не 7 плюс днів, ні, все-таки менше. От, і, відповідно, раз відквітли, потім ти обрізав, потім друга хвиля наросла, теж не надто аж густий в мене кущ. І знову ж, от кілька днів тої краси, ну, якщо сумарно, то це тиждень точно вона дасть тої краси, навіть тиждень плюс. Але загалом хочеться таку красуню мати в себе в кадрі і насолоджуватися нею довше. Ну, трішечки я тут затримаюся довше біля цієї красуні, ще подумаю, <laughs> що вам сказати про неї. От, бо хочу все-таки зафільмувати її, бо найімовірніше не лишилось мені тут багато пуп'янків, щоб я ще її дуже часто показувала вам. Хоча, думаю, як там складатимуться моє завантаження, навантаження, я побачу, що я зможу ще підготовлювати чи підготувати які кадри, але загалом думаю, що треба ловити момент і показувати, яка вона є, нехай буде, нехай мелькає. Ну і може ви мені напишете, як у вас Mokarosa, як вона у вас наростає, чи задоволені. А якщо порівняти з Коколоко, що більше надійне, що щедріше, що довше, що там, ну, витриваліше. Ну, от, якось хотілося б ще і ваші відгуки, чи то мені тільки так з моєю Mokarosa, що воно якось не надто мене дуже розкішним кущем тішить. Чи воно так і є? Ну, буду дякувати вам за відгуки саме по цьому сортові, бо квітка все-таки дуже гарна. Дуже гарна. Ну, хтось не любить таку барву, але загалом мені ця барва досить цікава, бо вона не є просто якоюсь там кавовою, вона є з таким гарним рожевим відтінком, особливо під осінь він такий рожевий з'являється, не більш лавандовий, а більш рожевуватий. Ну, гарно, гарно, можна і поєднати з багатьма різними варіантами, і це теж буде цікаво. Тут уже заходить на другу хвилю Blue Girl, ну вона молодесенька, це ж лише перший рік кущикові. Ну, вже знову, я тут так гарно виполола була. Той пирій просто шалено що робить. От, молоденький кущик на другу хвилю, так, от я не полила, до речі, цей кущик треба би було полити, бо я дуже люблю її барву, вона така незвична, цікава, дуже незвичайна, дуже-дуже гарна. Квіточки зараз на другу хвилю набагато менші, ніж були. Чому? Тому що я припускаю, що все-таки сухість сильна, посуха сильна. І так добре, що цей кущик наростив мені, все-таки він молоденький, все-таки мав силу попри ту посуху наростити, але хотілося б більше. Ну, подивимося, може дощик все-таки дотягне до нас, дійде до нас і покращиться ситуація для цих красунь. Brown Velvet розцвітає, зараз покажу барву, бо дуже гарно можна її зараз вловити. Ой, люблю я такі кольори все-таки, це таке дуже теж моє. Хоч вони, може, для когось заяскраві, але вони такі цікаві. А Brown Velvet взагалі дуже цікава, вона така прекрасна перед дощем, вона така прекрасна в таку похмуру погоду, перед грозою, після дощу. Ну, тобто, коли от, ну, таке якесь повітря, таке освітлення і тональність, так, таке хмарне, насичене таке небо, то і ця квітка, вона ще цікавіша стає. Вона така глибоко-глибоко брунатна. На сонці вона теж цікава, вона така яскрава, така аж моркв'яна. Вона буває дійсно такою моркв'яною, моркв'яною. Ну, гарний сорт, дуже гарний сорт. Хай заквітне оцей кущик, досить благенький, ну, мучила його 2 роки. Все-таки пересадила сюди, тут мало би бути набагато краще. Ну і надіюся, як знову ж таки прийде дощ і стане їй легше і краще. А ще поки йшла, побачила, що розцвітає Lucifer. Ну, не сильно я тут покажу щось. Вон, одна квіточка, щось там трішечки розкривається, маленьке, благеньке таке якесь нещастячко. Хто знає, який сорт, не знаю поки що я що казати про нього. Копербой. Ніяк я не дійду пообрізати це все гарно. Ось, що тут робиться. Тут у нас дорозквітає Big Purple. Не буду забрати вже. Не все ідеально, тому хай буде так. В кадрі не буде все ідеально. Big Purple, так, небагато буде на другу хвилю, та я не скажу, що вона і на першу дуже сильно багато дає. Хоча бувала в мене вона якісь роки в кадрі досить така густенька, щедренька, цікавенька. От, бували такі роки, не кожен рік. Ну і зараз така досить-досить вже теж Непогана, я б сказала. Щось іще дасть. Не буде так, що одна-дві квітки на другу хвилю і все. Ні, але і не буде такий дуже-дуже сильно загущений кущ. Хто зна, побачимо, що ще наквітне. Думаю, який то ще ракурс взяти. Вона загалом дуже прекрасно поєднується з лавандою, звісно, по кольору, бо загалом її колір теж може мінятися від такого якогось фуксієвого до такого темненько-фіолетового. От, і, відповідно, з лавандою теж прекрасно поєднується. Ось така кольоровість цього куточка. Ага, ще побачила, що там розквітла Summer Song. Summer Song теж не часто вона в мене є, бо вона досить-досить швидко переходить на сонці, ну, припікається, переходить її хвиля. Буває таке, що зранку вона розквітла і така дуже-дуже гарна в росі, свіженька, і думаєш, треба сьогодні відзняти. А якщо день спекотний, і якщо сухість, то може бути таке, що до вечора вона зовсім не те, що навіть так, як Kinda Blue підпеклася, а навіть загалом скидає з себе пелюстки повністю, так, деформується квітка, повністю стає не флористичною, непривабливою. Сьогодні не так, сьогодні вона витримала, просто висвітлилася, так, оця яка свіжіша трішки, оця раніше відкрилася, і там потім підійду з іншої сторони, та наймолодша. І там видно буде, що там інший відтінок. Бо тут ті, що раніше відкрилися, або, може, зараз на цю хвилю і такому освітленні, вони зараз мають кораловість таку в своїй палітрі. Бо загалом вона не є аж кораловою, вона є більше помаранчевою, такою яскраво помаранчевою. Але буває такий період, якийсь там день квітування, що вона показує навіть кораловість у відтінку. Ось покажу. Оця наймолодша з них, і тут вже видно, що вона більш помаранчева. Але насправді, якщо б вона була на сонці, якщо б на неї світило сонце і вона була повністю так на ньому, то була б вона ще яскравішою, набагато такий соковитіший би був колір і яскравіший. От, в чому її привабливість, перевага в тому, що вона дуже-дуже запашна, насичений солодкий запах, причому солодкий такий, що аж якийсь медовий, карамельний, досить схожий до Caroline Knight, от, бо Caroline Knight є спорт від Summer Song, і тому їхні пахощі досить-досить схожі між собою. Ще покажу одну красуню Vaguelette, вона зараз теж дуже гарно виглядає, знову <laughs> той самий ракурс. Ага, ще, може, покажу перший кораловий сюрприз, бо вона трошки більше розквітла, і це... Ні, ще є один пагін, але загалом це вже буде, мабуть, все на цей сезон. Ну, якісь там будуть доквітати, додаватися десь одна-дві квіточки, але загалом кущик такий. Не дуже сильно наростає, не дуже сильно розростається.
Ну, не знаю, класично, чайно-гібридні, не класично. Чайно-гібридні теж, до речі, бувають різні і бувають по-різному наростають, по-різному загущаються, гілкуються і так далі. Тому не скажеш, що всі чайно-гібридні, вони прямо однаково один до одного схожий в них тип чи природа зростання. Ні, такого нема. От кораловий сюрприз досить так вона ріденька, особливо коли хворе листя впало, то взагалі виглядає кущик, якби тут ще не було поруч ніяких таких, от гортензія поруч, азиміна, там далі бегонія, чи герань, точніше, садова. От, і воно якось так прикрашає. Молочай тут такий густенький, щедренький. І воно розбавляє ту оголеність пагонів, кораловий сюрприз. Якби сама була вона по собі росла, так, сам кущ по собі, то це виглядало б не так цікаво і багато. І все ж таки хочу показати вагуелети, бо вона в дуже вигідному зараз освітленні. Освітлення їй дає просто величезну перевагу, величезний бонус. І думаю, коли бачиш такі кадри, такі світлини чи відео десь хтось виставляє, і якщо такі кольори подобаються, бо загалом, ну, це не є простий рожевий, тут досить темно-рожевий, може якась фіолетовість є, то найімовірніше записуєш собі в бажання, бо все-таки дуже гарний колір, дуже глибокий, він і на сонці, до речі, не висвітлюється аж, він на сонці теж лишається насиченим. От, звісно, перед таку похмуру, перед західну годину він стає дуже-дуже глибоким і дуже насиченим, і дуже цікавим, тому так, важко встояти перед такою барвою і не додати собі цей сорт в колекцію. Але він теж в мене не надто наростає, не надто загущується, хворіє, вже за сезон листя впало і вже знов наросло з новими пагонами фактично. І листя, те, що <laughs> наросло молоденьке, воно вже теж з ознаками захворювань, тому треба якби готуватись до того, що її треба або бризкати, або так, як я, якщо не бризкати, чи там біозасобами, вона все одно буде щось нарощувати, ну, може, не такими сильними темпами, як хотілося би, і коли вона на пестицидах. Ось. Але загалом сорт цікавий ще своєю формою. Квітка дуже помаленьку і поволі розкривається, вона десь, може, і покаже потім серединку, вже не пам'ятаю, але загалом досить довго вона тримає форму отаку закриту, цікаву, вишукану. Видно, що є сліди підпечення, але якщо подивитись на Kinda Blue на початку, так, і Vaguelette, то Vaguelette, оці квіти, вони точно вже раніше, ніж Kinda Blue розкриті були, і вони точно на сонці так само цілісінький день, і бачите, тут нема того підпечення сильного, все-таки витримали. Ну, можливо, тому що кущ все-таки на рік раніше посаджений, але хто зна, може й тому, а може й просто сорт витриваліший. Ну, гарно, гарно, теж досить довше зупинилась, бо Не знаю, чи довго оці ось більші квіточки ще простоять. От, хоча похолодає, я думаю, що вони ще будуть, ще буде вона мелькати. Ну і покажу безсмертник. То безпрограшний варіант, зовсім гарно. Не міняється, нічого йому не є. Покажу наречена, дуже гарна біла барва, далі біла, вишукано, ідеально біла, нічого не впливає на неї, бо в троянд є таке, що на білу барву десь там, якщо трішки дощова погода, пішли такі, ну, коричневатість, псуються пелюстки, всілякі такі дефектики на них з'являються. Тут ні, тут просто ідеально чиста біла барва. От, теж, мабуть, сонце її дошкуляє, але, можливо, не так сильно. Це видно, як на троянді. І так, квіточки трішечки побільшали, підросли. І дуже-дуже гарно виглядає. Вона помітна, така красуня. Ну, білий колір теж він кидається в очі. І ще заглядаю за перчиками. Теж підростають потрішку. Ну, але краще все-таки в кадрі, коли щось квітуче є. Ось так. Ось така краса наречена. Жоржиночка. Так, ще буде пару квіточок, дощик напоїть, погода покращає, температура стане легше їм також, і будуть вони тішити далі в кадрі. Вам же ж дякую за увагу, чекатиму на ваші відгуки, особливо про Mokarosa. Про вагулети, до речі, напишіть, цікаво, як у вас вона наростає, теж так само слабенько. Якщо ви, наприклад, обробляєте пестицидами, допомагає, не допомагає, як вона реагує на це. Буду дякувати вам за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!